Наступна головоломка. У нас є така рівність 12 відняти 5 дорівнює 10. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два серники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сорники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди, і ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 12 відняти 2. Буде 10, 10 дорівнює 10. Наша рівність рівна. Задачку виконану, головоломка вирішена.